Як ви оцінюєте роль Тараса Шевченка у формуванні української національної свідомості?
Тарас Шевченко хотів, щоб його рідна земля була вільною й щасливою. Він писав про минуле й сучасне України, про її славу й горе, про її боротьбу й надію. Поет хотів, щоб його твори допомагали людям пам'ятати свою історію, культуру й традиції, а також захищати свої права й свободи.
Чи знаєте ви цікаві факти про Тараса Шевченка?
Твори Тараса Шевченка перекладені більше ніж ста мовами світу. Шевченко був невисокий, мав зріст сто шістдесят чотири сантиметри. Поет завжди досить добре одягався, оскільки добре заробляв. Був успішним портретистом.
Тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасові Шевченку встановлено у світі. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили у тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко. Найменше у світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко.
Якими словами Кобзар закликає до боротьби?
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Вчітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на цій землі безконечній веселому.
Чи знаєте ви, якими словами Тарас Шевченко звертається до українців, закликаючи не відрікатися від своєї землі?
У чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого.